Медіаграмотності. У нас сьогодні буде, я думаю, для вас цікава тема. Ми її з пані Наталією так обрали, тому що, в принципі, я її буду викладати в наступному місяці для дітей, так і для вчителів. Це проблема або поняття кібергрумінгу. Це безпека в інтернеті, діти зараз активні користувачі інтернету, і я думаю, ми з вами якраз повинні про це говорити. Ну, мене ви знаєте, я не буду себе представляти. Хотів також сказати, що сьогодні захід проходить в рамках європейської ініціативи «Код Вік» з навчання цифровими навичками. Ми всі отримуємо, хто сьогодні є на заході, тільки щоб головне, щоб ви були підписані прізвище та ім'я, отримують сертифікати від Європейської комісії «Код Віка». І дуже дякую Центру безпечного інтернету і проекту stopcrime. Цей захід буде проходити і в листопаді в рамках у взаємодії співпраці з ними. Вони займаються саме безпекою дітей в інтернеті. Я про них під час заходу ще буду також говорити. Дуже дякую їм за те, що вони погодились співпрацювати і взаємодіяти з нами. Ну і як я вже сказав, в цьому році ми з вами долучаємося до інформаційно-просвітницької кампанії з медіаграмотності, яка вже багато років проходить для дітей, але з цього року вона вже починає проходити і для вчителів закладів освіти. Перед тим, як ми перейдемо до саме термінології кібергрумінгу, да, до теми сьогоднішнього нашого заняття, треба ж нам трохи зрозуміти всі ці термінології, які є, щоб їх знати і точно розуміти, що про що кожна з них має під собою на увазі. Ну, перше, що хотів би сказати, що інтернет сьогодні вже є найважливішим інструментом в руках не тільки дорослих, але й для дітей. І він допомагає їм навчатися, підтримувати спілкування з друзями, стежити за подіями, які відбуваються в всьому світі, розважатися і просто перемикатись від буденного якогось життя з його різноманітними можуть бути проблемами або негараздами. Однак, окрім очевидної користі, да, є спілкування якби з друзями, контакт, соціалізація, в мережі також таїться безліч загроз, з якими, на жаль, не завжди може впоратись дитина. Тому ми, як вчителі, маємо можливість їм допомогти, якщо вони потребують таку допомогу. І так, давайте ж почнемо з визначення термінології. Булінг, я думаю, ви це знаєте, що це таке. Це тривале повторюване фізичне або психічне насильство з боку однієї особи або деякої групи осіб, декількох осіб, яке спрямоване на жаль, приниження та цькування, залякування або ізоляцію дитини.
Кібербулінг. Ну, думаю, вже зрозуміло, слово кібер – це значить цькування з допомогою мобільних пристроїв, інтернету, тобто в мережі інтернету. Але серед різновидів булінгу особливе місце посідає кібербулінг. Це не таке старе поняття, воно, я б сказав би, таке нове, але ми про нього повинні з вами знати і розуміти його, що ж він під собою розуміється. І так, кібербулінг – це новий вид насильства проти дітей в інтернеті. Коли дорослі встановлюють довірливі стосунки з дітьми або підлітками в інтернеті з метою маніпуляції та експлуатації. Також шахраї можуть реєструватися в соціальних мережах під видом підлітків. Про це потрібно говорити, я з дітьми вже про це говорив, от у нас були заходи і в жовтні, і буду про це говорити, коли онлайн-друзі, да, у них є, коли вони впевнені, що вони спілкуються саме з дитиною, тобто підлітком, з недорослою людиною. Вони втираються в довіру до дітей з метою отримання від них фото, відео, в тому числі можуть бути відверті фото, вимагатися, а потім шантажувати, щоб отримати ще більше матеріалів, гроші, змусити до речі, можуть ще вимагати зустрічі в офлайні, тобто в реальному житті. Це ми повинні знати. Тут зліва ви бачите QR-код сайту Центру безпечного інтернету. Я рекомендую вам на нього переходити. Там велика кількість цікавої, корисної інформації. Я потім в кінці ще окремо зупинюсь на Центрі безпечного інтернету, на їх можливостях і на stopcrime. Далі. Тепер ми давайте з вами поговоримо про ознаки кібергрумінгу. Це теж важливо. Ми, як вчителі, повинні, да, знати і дітям розповідати, самі знати, і дітям вже, якщо ви помітили з дитиною, що вона там замкнута, да, або якісь моменти, які я зараз буду казати під час заходу, ви можете вже виявляти і допомагати дитині, щоб, не дай Боже, вона не стала жертвою кібергрумінгу. І так, ознаки кібергрумінгу. Я видалив декілька. Зліва бачите QR-код, це stopcrime, да? Це теж ресурс, який допомагає з безпекою дітей. Ознаки кібергрумінгу. Перша ознака, якщо ви будете це розповідати дітям, да, те, що зараз я вам розповідаю, можете занотувати або заскріняти, потім можете розповідати дітям, або в листопаді, я в кінці заходу скажу, я можу викладати цей захід для дітей старше з 6 класу, я викладаю цей захід для дітей. Так що можете запросити мене, я з задоволенням його для дітей проведу. Далі. Багато пише. Якщо ви помітили, да, тобто дитина вам каже, що їй хтось багато пише, то це може бути підозріло, і це може бути ознакою бути, що це саме кібергрумінг. Це може бути не тільки, до речі, одна соцмережа, це може бути і Facebook, і Instagram, і Messenger, нема різниці де. Тому це теж перша ознака. Друга ознака – намагається довідатись побільше. Розпитує, чи може взяти хтось ще комп'ютер або смартфон, наприклад, ти, з якого ця дитина з ним спілкується. Це така важлива ознака, яка вказує, що людина не хоче, щоб інші, в тому числі й дорослі, знали про спілкування нею, тобто з нею. Це важлива ознака. І, до речі, він ще може питати, чи перебуває дитина під час спілкування з цією людиною одна. Тобто в кімнаті ще хтось присутній. Це теж є ознака, що це може бути кібергрумінг. Наступна. Просить тримати спілкування в секреті. Це теж один із таких маркерів, ознак, що це може бути кібергрумінг. Просить нікому не розповідати про розмови, щоб це було їхнім якби особливим секретом між дитинами. Якби. Це дуже дивно. Наступне, починає надсилати свої зображення. Це завжди починається дуже непомітно. Тобто він спочатку надсилає, навіть дитина не просить, да, щоб їй хтось щось надсилав. Але він починає надсилати і потім просить її, хоча дитина не просила, да, надсилати їй фото, в те, щоб їй надіслали якісь фото. Тобто оце такі починається маніпулювання, і це теж є ознака кібергрумінгу. Я думаю, це дуже важливо, щоб ми з вами це знали. Намагається шантажувати. Потім він переходить вже до більшої стадії, да, коли він вже отримав від дитини якісь фото, світлини. Тим паче, ви знаєте, да, що зараз за допомогою штучного інтелекту можна будь-яке фото переробити і зробити щось недобре, а дитина, і він може це шантажувати, казати, що він виставить це фото в інтернеті і буде вимагати кошти. Найпростіше, що шахраї або оці кібергрумінг, хто робить, вони можуть вимагати кошти від дитини. Це теж важлива ознака. Далі. І останнє шосте – погрожує розміщенням фото та відео. Те, що я тільки що сказав. Ось ці ознаки, можете їх запам'ятати, які вказують на те, що дитина, наприклад, ваш учень, може, не дай Боже, спілкуватися з кібергрумінгом, да, і не дай Боже, може в таку недобру ситуацію потрапити. Наступне. Тепер ми з вами поговоримо про правила боротьби з кібергрумінгом. Це важливі правила, ми повинні їх з вами знати, як самі, як вчителі, і якщо потрібно, дітям це потрібно теж нам розповідати. Я тут виокремив деякі. Перше, що повинні ви казати дітям, щоб вони не ділились фотографіями або відео. Ні з ким в інтернеті. Це, до речі, ще й про персональні дані. У нас є заходи, я це теж розповідаю. Це повинно бути. В жодному разі жодна дитина не повинна в інтернеті, з ким би вона там не спілкувалася, який би це не був друг, надавати свої фото і відео. Друге. Не довіряти близьким, так кажучи, близьким відносинам без особистого спілкування. Про що тут йде мова? Ну, я думаю, ви зрозуміли, да. Якщо, наприклад, дитина не знайома в житті з цією людиною, вона взагалі не знає її, да? Тобто, навіть якщо ця людина пише, що вона її знає, таке теж буває, то не потрібно довіряти і пояснювати дітям, що не потрібно довіряти таким людям. Зрозуміло, якщо дитина знає, що родичів знає, да, батьків цієї дитини, з ким вона спілкується, це одне. Тобто людина розуміється, бачились в житті, тобто спілкуються, друзі, це одне. Якщо вони ніколи не зустрічалися і вона взагалі не знає, чи справжня там, чи ні людина, яка видає себе за підлітка, то не потрібно і казати потрібно, що в жодному разі ми не довіряємо такому спілкуванню. Наступне. Про що б ми не казали, практично в кожному заході, який я проводжу, завжди є тема захисту персональних даних. Паролі до акаунтів та профілів мають бути складними, щоб їх було складно, не дай Боже, взламати, і вони повинні періодично змінюватися. Ми повинні про це дітям теж казати, щоб коли вони спілкуються, щоб вони не надавали нікому свої паролі, ну і тим паче робили їх складними і надійними. Це теж важливий пункт, який повинен бути. До речі, не тільки для дітей, ми повинні з вами, як і вчителі, теж мати складні і надійні паролі. Це теж повинно і в нас бути. Треба говорити дітям, щоб вони не боялися блокувати. Оце дуже важливо, тому що іноді діти чомусь бояться цього робити. Певні номери, з яких їм хтось дзвонить і каже, що він його там друг, знає його або її. Тому і або, наприклад, виходили з якоїсь групи, да, або соцмережі там блокували якусь людину.
Це дуже важливий пункт, бо треба дітям про це пояснювати, щоб вони цього не боялися. І це не так складно, тим паче зараз це можна написати адміністрації соцмережі, вона взагалі може заблокувати. Якщо дитина зробить, каже, що переписка була і щось дитині не сподобалось, і воно підпадає під заборонене, да, спілкування в соціальній мережі, то цю людину взагалі можуть заблокувати. Наступне. Не спілкуватися або припинити спілкування з підозрілими акаунтами та закритими сторінками. Оце дуже важливо. Ну, наприклад, якщо ми бачимо, да, що нас хтось додає до друзів, і ми бачимо, що акаунт закритий. І нам не зрозуміло, да, хто ж це такий. Так само і діти, коли вони бачать, ну, зачасту діти навпаки чомусь думають, що чим більше в них буде друзів, це клас, це супер, і треба побільше, щоб було в мене друзів. Але треба пояснювати дітям, що якщо ви побачили підозрілий аккаунт або закритий аккаунт, да, то не потрібно взагалі, якщо ви не знаєте, хто то, та людина, да, яка видає, наприклад, себе за дитину, взагалі його додавати до себе до друзів. Тому що потім може ця дитина стати жертвою кібергрумінгу. Блокування шкідливої інформації через служби підтримки сайтів. Я про це тільки що казав. Адміністрації сайтів допоможуть заблокувати, якщо, не дай Боже, дитина отримувала якусь шкідливу інформацію, не дай Боже, там якусь, ну, дитина, щоб дитині не було від неї погано, вона можете пояснити, що вона може з допомогою батьків, до речі, вона сама це, напевно, не зможе зробити, але з допомогою батьків зможе звернутися до служби підтримки ресурсів, до яких, да, вона побачила таку якусь інформацію, яка не повинна бути шкідлива, то теж цей аккаунт буде заблокований, або ця інформація буде видалена. Це теж важливо. Треба пояснювати дітям, щоб вони не були самі, коли, не дай Боже, вони побачили якісь перші ознаки, що хтось намагається з ними стати другом, да, тобто подругою, і вони повинні звертатися до дорослих. Це може бути батьки, родичі, ми вчителі, та людина, котрій вони довіряють. Це дуже важливо, щоб ми це обов'язково їм пояснювали, і діти це обов'язково знали, що вони можуть звернутися, і ми завжди їм підкажемо і допоможемо.
Наступне. Не думати, що інтернет збереже вашу анонімність. Чомусь багато дітей думають, що в інтернеті вони мають більшу анонімність, ніж в житті. От, до речі, у нас в жовтні були заходи по цифровому сліду. А я розповідав цей момент, хто в мене був на заходах, я думаю, пам'ятають, я про це казав. Це дуже потрібна тема, і я там казав, що наша анонімність в інтернеті навпаки, ми залишаємо дуже велику кількість своїх цифрових слідів, явних чи неявних, і тому анонімності взагалі нема такої, щоб в інтернеті вони якусь мали більшу анонімність, ніж у житті. Тому це треба це їм пояснювати і казати, що те, що ви робите в інтернеті, воно також видно. Є ще така проблема, на жаль, у мене буде окреме заняття, напевно, в другому семестрі до Дня захисту, Дня безпечного інтернету, я подивлюсь. Це кетфішери. Воно поєднується з кібергрумінгом, тому що це люди, які себе видають за, наприклад, да, за відомих якихось скаутів, там, тренерів, спортивних тренерів там, чи інших впливових осіб, що вони, наприклад, когось набирають, і вони от вам, дітям, от пропонують приєднатися до їхнього там секції, там модельного агентства і так далі. І дитина на це може повестись. О, мене запросили, супер. Але ви пояснюєте, що це може бути не зовсім так. Це може бути кетфишери, які люди себе видають за людей, які можуть бути саме спортивними тренерами або якимось іншими відомими або впливовими особами. Це дуже важлива тема, ви повинні про це теж, і ми повинні це, і діти повинні про це теж обов'язково знати. Давайте далі. Тепер я вам коротко скажу про ознаки. Ми повинні знати, розпізнавати кетфішерів. Це теж ми повинні знати, як вони себе показують. Що вони може бути, це людина, яка спілкується з дитиною, кетфішером. А вони спілкуються чи діють, не відповідаючи їхньому профілю. Дивіться, тут дуже просто. Під час спілкування, да, людина може не спілкуватися з вами не на професійній мові. Це буде першою ознакою, що це, напевно, не фахова людина, тобто дитина, да, спілкується, і, напевно, воно навряд ли поєднується з тим, що вона реально є спортивний там тренер або відоме якесь агентство, да, або відома якась впливова людина. Ну і дивіться на профіль, пояснювати дитині потрібно, тому що профілі іноді взагалі можуть бути по іншій темі, а чомусь людина себе в цій соцмережі позиціонує як якийсь там спортивний тренер, а в профілі взагалі цього нема. Тобто взагалі інша тематика. Це перша ознака. Друга, вони використовують фейкові фото.
Велика проблема. Робляться фото, наприклад, аккаунту, да, це, наприклад, або штучним інтелектом згенероване фото, або просто взято з інтернету. Іноді просто можна це фото заскриняти, робити через Google, да, пошук по картинці в Google, і зрозуміти, що це все не справжнє. Ця людина видає себе за когось іншого. Вони знають про дітей багато і цікавляться тим же, що й вони. Тут все просто. Якщо дитина почала розповідати і казати: супер, я тут познайомився з кимось відомим, і він стільки про мене знає, стільки розповідає, так цікавиться моїм життям, це теж може бути ознака, що ця людина є кетфішером. Кетфішери завжди знаходять виправдання, чому вони не можуть надіслати тобі жодне зображення з ним. До речі, я завжди дітям про це кажу, якщо у вас є віртуальні друзі, ви бачили цих людей або друзів через камеру реально, в реальному часі вмикалися. Якщо ви цього не робили, да, або людина каже, що вона не може, не працює камера, немає інтернету, щось якісь вигадує моменти, не потрібно пояснювати дитині з цією людиною спілкуватися. Взагалі. Це теж ознака, що це може бути кетфішер. Вони майже не використовують свій аккаунт. Активність повинні дивитися діти ще на активність, пояснювати аккаунту. Якщо ви бачите, що там 2 роки тому було останнє повідомлення, дуже дивно, да? Людина видає себе за відомого людину, скаута, якогось там модельного агентства або спортивного тренера. Чому ж він нічого не постить? Або вона? Це дуже дивно буде виглядати. Тепер ми з вами перейдемо до дуже важливого теж пункту. Ми з вами розглянули, що таке кібергрумінг, побачили його ознаки, в які він може бути, да? Побачили, що таке кетфішинг. А тепер же, якщо, не дай Боже, до вас звернулася дитина, яка вже стала жертвою кібергрумінгу, ми повинні їй теж допомогти. Дам вам декілька порад, я виокремив деякі, на мою думку, найголовніші. Давайте ми про них поговоримо. Перше. Потрібно припинити, це потрібно ви пояснити дитині, будь-яке спілкування з оцими злочинцями і більше не відгукуватися на жодні вимоги. Це перша дія, яку ви повинні пояснити дитині, щоб вона це не робила. Друга дія. Це важливо. Тобто більше не реагувати, що б їй хто б не писав. Дуже важливий пункт.
Зробити принтскрін усього листування і звернутися до довіреного дорослого. Якщо потім прийдеться в правоохоронних органів звертатися і потрібні будуть докази, то скріншот, да, буде офіційним доказом, тому що людина може видалити переписку, а скріншот вже є офіційний доказ того, що та людина вчиняла злочинні дії, і можна буде її притягнути до відповідальності. Це треба теж пояснювати дитині. Наступне. Зверніться в поліцію, а саме в кіберполіцію або ювенальну превенцію. Вони допоможуть, у них є і гарячі лінії, і для дітей, і взагалі для всіх. Вони можуть допомогти, можете з дитиною пояснити або з батьками, да, звернутися в кіберполіцію, вони допоможуть виявити, хто це був, да, хто вчиняв злочин, і можуть допомогти і дитині, і в тому числі ви можете допомогти дитині виявити цього злочинця, щоб ніхто більше, жодна дитина не потрапила в пастку цього кібергрумінгу. Оце дуже важливо. Це я дітям завжди кажу. Якщо ви самі помітили, що хтось із дітей страждає від кібергрумінгу, тобто оцих всіх ознак, що я до цього казав, да, то, будь ласка, підійдіть, поговоріть, допоможіть дитині, щоб ще гірше не трапилось, щоб, не дай Боже, якихось ще гірших дій з дитиною не трапилось. Тобто, якщо є перші ознаки, да, дитина там зачиняється в собі, якось себе поводить або починає, або, наприклад, його друг або подруга вам каже, що щось з моїм другом або подругою дивне відбувається, і він там з кимось спілкується. Спитайте, допоможіть, тому що це важливо, щоб, не дай Боже, дитина не потрапила до рук оцих кібергрумерів, і ця проблема була вирішена якомога швидше. Наступне. Також додаткова інформація або психологічна підтримка. Можете заскріняти. Є, я думаю, ви чудово знаєте ці гарячі лінії, тому що, я думаю, я бачив, що ви до вас доєднувалися з психологічної підтримки, проводили заняття, заходи. То ви, я думаю, знаєте ці гарячі лінії. Це для дітей пояснювати, що от вони можуть самі звернутися, або можуть з батьками, з дорослими, і їм там конфіденційно, безкоштовно, анонімно Все це буде розповідь, про це їм розкажуть, і все вони дізнаються. Їм допоможуть, це дуже важливо наступне. Тепер я хотів би зупинитися і на наших з вами, ті, хто допомагають діткам в Україні, партнерам, я б сказав, які взаємодіють в рамках цього заходу і співпрацюють з нами. Це проект stopcrime. Ви бачите їхню веб-адресу знизу, QR-код. Це проект, створений громадською організацією «Магнолія» за підтримки Міністерства цифрової трансформації України та Департаменту кіберполіції Національної поліції України для протидії насильства щодо дитині та сприяння розслідуванню таких злочинів. На їхньому сайті, от бачите, є такі, можна натиснути і повідомити про злочин. Тобто, якщо дитина побачила якийсь злочин, да, що відбувається в інтернеті, вона може звернутися, можете з нею перейти туди, подивитися. До речі, ви як дорослі теж можете користуватися, якщо ви теж потрапили, наприклад, ви побачили, що хтось себе так поводить дивно, і теж це може бути якась інформація, яка є шкідлива в інтернеті. Рекомендую, також ще рекомендую Центр безпечного інтернету в Україні, сайт, я адресу внизу добавив. Там ви можете порекомендувати дітям, що там є велика кількість корисної інформації. До речі, там вони ще ширше розкривають оці різні шахрайські або ще інші, там не тільки кібергрумінг, да, там у них і кібербулінг, і інші загрози, які є для дітей в інтернеті. Діти там можуть це прочитати, побачити. Діти теж там можуть написати, якщо вони виявили якусь підозрілу інформацію або заборонену в інтернеті, теж можуть там звернутися і теж їм там допоможуть і буде надана фахова відповідь.